Усім привіт! Я вітаю вас на каналі ÜLKA Nail Fans. Незабаром весна, яка асоціюється у мене з яскравими відтінками, тому давайте зробимо новий манік. Знімаємо старе покриття. На відео можна побачити, як гарно витяжка всмоктує пил. І можемо переходити до опилу поверхні нігтя. На цьому етапі опил форми я не роблю, тому що буду укріплювати гелем. Виконуємо чистку та обезжирюємо наш нігть. Сьогодні я буду працювати на матеріалах бренду DNKa. Для підложки я обрала рабер-базу та нанесла її втираючим шаром. Укріплювати з вами ми будемо про-гелем у відтінку Аура. Спочатку я тоненьким пензлем добудовую стіночки. За рахунок консистенції гелю це дуже зручно робити. Проходжусь такими бортиками по усіх нігтях, а далі просто наношу вирівнюючий шар гелю. Спочатку промазую тонкий шар, а далі вже ставлю краплю для вирівнювання. Після просушки забираю липкий шар. Та якраз зараз ми будемо опилювати форму та товщину нігтика задля того, щоб в нас не було відслойок. Фрезою для зняття я забираю довжину та нею вже випилюю зсередини. Повторюю це на усіх десяти нігтиках та далі опилюю вже форму пилкою. Саме завдяки такому алгоритму роботи квадрат буде дійсно чіткий та міцний. На середні та великі пальчики я наношу кольорову базу у відтінку лавель. Після цього всі рожеві пальчики та мізинчик я покриваю топом без липкого шару. Я дуже люблю рідкі топи, тому топи від DNKa тут якраз. Обережно промальовую ці пальчики та відправляю сушитись. Усі топи я сушу в лампі близько двох хвилин, для того, щоб через місяць вони прийшли такими ж глянцевими та не помутнівшими. Тепер нам знадобиться найідеальніший білий, яким ми промальовуємо тонесеньку сітку. Ультрабілий суперпігментований, але при цьому він дуже добре сохне в лампі. Він гарно лягає навіть у один шар. А на відео я вже домальовую цю сіточку. Для мене завжди проблема намалювати рівні лінії, тому я цього не роблю і малюю криві. Далі ми безіменний та вказівний пальчик перекриваємо матовим топом. Матовим топом я завжди покриваю не у тонесенький шар, а даю невеличке вирівнювання, задля того, щоб після просушки він не пішов полосками. Просушуємо в лампі і знову беремо наш відтінок лавелі. І на вказівному пальчику ми малюємо щось схоже на такого рожевого милого черв'яка. Малюємо у два шари, щоб дати об'єму. А на безіменному пальчику я вирішила, що дуже мило будуть виглядати сердечка. І якщо перше сердечко в мене вийшло ідеально, потім я вирішила домалювати друге, і воно вийшло вже не дуже. Але це не зіпсувало мій задум, тому що виходить супер мило.
Поталі у кольоровій базі вкладаються дуже легко, тому не буде проблем з тим, щоб зробити якийсь маленький елемент. Тут я кличу руку своєї моделі задля того, щоб обвести наші об'ємні елементи глянцевим топом. Проходжусь тоненьким пензликом задля того, щоб ніяку діляночку не пропустити. І ось зараз буде видно моє трохи невдале сердечко. Але здалеку виглядає начебто норм. Ось і все готово. Сподіваюсь, вам сподобався наш дизайн. Якщо так, напишіть про це обов'язково в коментарях. Також напишіть, яке відео ви чекаєте від нас наступне, та підписуйтесь на канал.